Е, Я вам прокоментую прямо і щиро. І це має знати громадськість, це мають знати житомиряни. Е, Сьогодні дійсно була змова. Питання технічні, питання е, життя міста, питання, наприклад, таке як кінотеатр дитячий Франка. Якщо хтось хоче сказати, що його не має бути, а його потрібно приватизувати, то це шлях в нікуди. Я принаймні цього не дозволю. Сьогодні кінотеатр, який дає можливість дітям переглядати фільми, учбову програму, і він є комунальним. І заплатити людям заробітну плату, і за це не проголосувати депутатам з ухмилкою, ну це принаймні гріх. Тому це просто деструктив для того, щоб одна частина показала іншій, що вона впливовіша, що вона може зривати і блокувати сесію. Я думаю, нам потрібно провести консультації після сесії і вийти вже з якимсь мирним шляхом. Ми будемо вести консультації по секретарю. Ми домовились про те, що це буде узгоджена кандидатура, але я не думав, що колеги будуть просто брутально блокувати робочі питання. Причому я хочу наголосити питання, які пройшли розгляд комісії, які пройшли погоджувальну раду, по яким не було зауважень і які фактично сьогодні штучно просто блокувалися. Є люди-активісти цього руху, є люди, які просто піддались впливу. Я думаю, особливо ті, хто просто піддався впливу і кажуть, дав слово просто блокувати, вони мають глибше вникнути в питання, осмислити і на сесії все ж таки прийняти рішення для того, щоб не страждали люди, а там в основному питання заробітної плати, там питання техніки, яка вкрай необхідна місту і для зимового періоду, і для його поточної роботи. Там інші питання земельні, за яким стоїть розвиток бізнесу, за яким стоїть стабільність інвестицій в місто Житомир. І якщо таким шляхом іти, то від міста Житомира відвернуться і інвестори, від міста Житомира відвернуться наші фінансові іноземні партнери. Це шлях в нікуди. На жаль, він породжений сьогодні в тому числі за сприяння партії регіонів, її певної частини, яка активно примкнула до опозиції і яка активно підтримує таку деструктивну роботу.